У попередній серії.
Що сталося?
Здається, я втратив пам'ять. Джулія Єрмакова, Алехандро Норчук, Марія Простенко та інші у серіалі «Дім різдвяних таємниць».
А що це? <laughs> Це кава Silpo для радісних свят за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Перед обсмажуванням зерна наситили білим ромом, у якому витримували сушене манго та палички кориці. Весь алкоголь випарувався при обсмажуванні, але залишив собі приємні нотки смаку та аромату. Застосунок Silpo маєте?
Застосунок?
Застосунок.
Silpo?
Silpo. Маєте?
У наступній серії.
Що ти знаєш про діда?